При патології колінного суглоба. При стандартній методіці проводиться ін'єкція наступним чином: пальпуємо надколінник у верхній полюс, нижній полюс надколінника. Надколінник фіксується під верхній край надколінника верхнього поліза. Вводиться голка. Припитукаємо до шкіри на всю глибину. Вводиться необхідна кількість. Препарату. Обробляємо розчином антисептику. Техніка переартикулярної ін'єкції. Положення пацієнта, сидячи з вільно звисаючою ногою з кушетки, проводиться наступним чином. Місце ін'єкції обробляємо розчином антисептику, голка водиться перпендикулярно. До шкіри під кутом 45 градусів ближче до центру суглобу. Вводиться на глибину 1 см. 1 мл препарату вводиться з латеральної сторони. Так само проводиться ін'єкція з медіальної сторони. 45 градусів ближче до центру суглобу. Ближче до верхнього полюсу. Перпендикулярно до шкіри. 1 мл. До центру суглобу з латеральної сторони. Місце обробляємо розшимтосептикої ін'єкції.